Усім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити ось такого півника з пластиліну. Що нам для цього потрібно? Для початку нам знадобиться ось такий світло-коричневий пластилін, темно-коричневий пластилін, трохи чорного та дуже мало білого. Ще нам знадобиться ось така стека і ще така стека з таким наконечником. Починаємо. Для початку візьмемо ось такий пластилін світло-коричневий. Трошки я відріжу, бо у нас міні-майстерня, тому я сьогодні буду робити маленького півничка. Так. Ось так. Тепер треба трошки розкотати, щоб ось така вийшла деталь. Тепер її треба зігнути. Можна отак об палець або ось такий інструмент. Ось тут. Отак. Тепер треба вибрати, де буде в нашого півника голова, а де хвостик. У мене голова буде ось тут. Візьмемо темно-коричневий та нам знадобиться дуже маленькі 6 отаких кусочків. Один. Маленькі їх робить, тому що у нас півник маленький. Так, 2, 3. 3 на хвостик буде і 3 на грібенець. 4, 5, 6. Усе. Тепер розплющимо перші три кружечки. Отак. Це буде гребінець. І поставимо його на голову один за одним. Отак. І ось так. Ось що в нас виходить. Тепер візьмемо ще три і трохи їх розкотаємо. Один, так, два і три. Тепер теж розплющимо трохи. Так, так, так. Один, два і три. Ось такі три деталі для хвостика у нас вийшли. Тепер їх треба скріпити разом. Треба одну сторону трохи видовжити, отак, і наліпити один на одного, щоб вийшов такий маленький хвостик.
Зараз покажу. Отакий. Тепер його треба причепити на задню частину нашого півничка. Перед цим треба тулуб півничка трохи отак зробити, загострити. Так, загострюємо і ось так кріплюємо. І трохи його отак робимо дугою. Ага. Ось так, що в нас вийшло. Тепер треба зробити клюв. Беремо маленький кружечок пластиліну і робимо з нього конус такий. Ось так. Угу, ось так, що в нас вийшло. Тепер із темно-коричневого робимо крила. Крила в нас будуть згорнуті, як у звичайного півника. Ось так. Спочатку візьмемо трохи більші кружечки, і їх треба трошки так розкотати і приплюснути. Ось так, одне крило і трохи з боків теж приплюснуть. Так. І друге крило. Вийшло. Угу. Так, і тепер ось сюди кріпимо. Так. Ось що у нас вийшло. Тепер, як у всіх звичайних українських півників іграшок, нам треба зробити підставку, щоб він стояв. Для цього знадобиться ще трохи коричневого пластиліну і трохи світло-коричневого. Для початку беремо темно-коричневий і отак його робимо таким знову конусом, але не дуже гострим. І беремо кружечок світло-коричневого і катаємо і розплющуємо. Потім приліпляємо знизу до нашого конуса. Так, ось так. І беремо ось такий, можна або такий інструмент, або ось такий. Ну, якщо у вас немає такого, то можна звичайний ось таку стеку взяти і робимо тут невеличку дірочку, в яку вставляємо наш конус для підтримки.
Потом как будешь понимать? Оно, ну, как бы цепочка событий, мыслей.
Угу.
Начало, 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 потом конец.
Результат концентру так
Ось так. Це півник. Тепер із дуже маленьких кусочків пластиліну чорного кольору робимо очки. Оченята такі невеличкі. І приліплюємо йому на голову. Так, ось так. Ось що в нас виходить. Ось такий маленький півничок. Біленьким можна прикрасити його або хвостик трохи біленьким, або крильця. Ну, я прикрашу ось тут йому біля клюва такими двома, як маленькими крапельками. Ось так беремо, катаємо із білого крапельки і ось тут прикріплюємо. Оп. Один і другий. Ось такий півничок у нас вийшов. Надіюсь, що і у вас вийде. Дякую, що мене дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Усім до побачення. Хорошого дня!